Подивіться, яке блюдо. Воно написано вообще супер. Який шкіряний.
Сьогодні ми вирішили прогулятися у дуже затишному районі, і заодно я вирішила взяти вас із собою і показати, як виглядають австралійські смітники, що вони викидають і що можна знайти. Знайшли дуже багато цікавого.
Великий австралійський павук.
Їхати було далеченько. В принципі, як завжди у Сіднеї, півтори години тільки у один бік, автобус, потяг, потім ще пішки. Та я не засмучуюсь, тому що я обожнюю гуляти у інших районах, як, наприклад, цей азіатський, в якому хочеться все роздивлятись.
Мені подобаються ці павуки. Вони такі класні. Великі. Церквушечка старенька. Ні, ну вона не старенька, вона молода. Типу тільки зроблена під цей, під старину. Англіканська. Це якийсь дуже віруючий район. Одні церкви. Тільки в нього цей патрон зламаний. Патрон зламаний. Кстати, це прикольно, блін, столешниця. І, і, і не припреш її без машини. Ціла коробка нових кейсів для сонцезахисних окулярів. Клас. Я собі візьму один. Який офігенний стенд у коридор. Блін, він абсолютно новий. Просто ідеальний. Ні, ну капець. Ні, ну класно, якби була машина, то можна взяти. А так нема, так не візьмеш. Вообще. О, ці Карт'є. І що це таке? А я не знаю навіть, що це. А що це може бути від Карт'є? А я не знаю, для чого це. Прикол. Який стол класний, скляний. Я думаю, в дуже гарному стані. Ну, це треба машину. Да, ось такий смітничок. Люди викинули тренажер. Ха, прикол. Господи, він майже новий. В нього тільки тут розбите скло. Він працює. Ні. Взагалі, я в шоці. Так люди викинули, буде десь на смітнику гнити. Ну, це якщо є машина, то можна забрати. Да. Такий диван, як мені віддали майже. Ха. Ой, яке крісло прикольне. Вообще. Клас. Диви, яке крісло класне. Да. Комоди. До речі, цей дерев'яний.
Це, мабуть, старий. Ну, в кого руки з нормального місця, то його можна зробити. А так, що мангал поржавілий. Якась... Ой, яка картина гарна. Це типу Санторіні. Я ж і не попру додому. Які картини маслом. Я думаю, це вийняти. Батько каже, що можна і вийняти це зараз. Бо тут ось вона попліснявіла. І рамочку потім можна вставити, в мене є рамочка. Да, якщо її вскрити. О, супер. І забрати просто саму картину. Ну, шкода, блін, вона маслом написана. Вона ж масляна, да?
Не приклеено.
А, вона приклеєна.
Ні.
Ні? А ну можеш, подожди, а видри її, я гляну просто.
Я не сві...
І потім паспорту можна якесь зробити. Вона написана, це холст, вона написана маслом. Ми її відірвали, потім просто натягнемо на якусь рамочку. Клас. Вообще. Така картина. Така задумчива жінка з якоюсь кішечкою марсіанською. Ну, це сміття. Хоча ці вуличні, ну, вони поржавіли. Вони поржавіли. Це сміття. Це ми не беремо. Стільчик, комоди, сушилки, які ламаються просто постійно. Боже, яка краса, і вон розквітає вже джакаранда. Це ще місяць, мабуть, ну максимум, може, декілька тижнів і буде така краса. Боже, який вид. Там вода вдалечі. Да, такий район гарний взагалі вообще. Дуже гарний. І будиночки нові. Вообще так красиво, і джакаранда. Що ще? Що ще є? Стільчик. Матраси, це просто топ номер один, того, що викидають. І купа-купа. А, оце дядька, якого ми бачили. Ми. Ой, які стільчики прикольні. Ха, клас. Які барні. Ви гляньте, який гарний район. Боже, як красиво. Які будиночки красиві. Ага. Вони ось в такому стилі морському. Клас. Ось там от видно чувак на машині. Це він поперед нас їздить. Ось він. І він цей, він тільки що забрав такі плетені меблі для вулиці. Просто два офігенських крісла, абсолютно цілих, плетені. Він забрав. Ой, які трояндочки. Боже, яка краса. Дуже гарний район, дуже-дуже-дуже. Мені взагалі подобаються ось ці будинки. Дуже красиві, просто, а вхід який. Наче десь на курорті.
Ось. І він забрав ці плетені меблі. Ну, це люди, які продаються. Вони просто їздять машинами, збирають усе, що непогане, а потім на маркетплейсах усе продають. Ну, наприклад, як холодильник викинули, один, другий. Що в нас ще тут є? Принтер, мусорка, мусорка, там якийсь посуд, меблі. Фу, і мухи мене вже задовбали. Цвіте джакаранда. Люди стіл викидають. Он, ага, салатниця яка велика, миска. Не хочу я її перти додому, хоча вона непогана. Та не знаю, щось не хочу я її додому тягти. Ось. Баночки з-під Нескафе хтось збирає. Комоди. О, яка картина прикольна. Книжки. Так, мені знов тренажер люди викинули. Боже, яка краса. Яка краса. Яка картина красива. Маяк. Шторм і маяк. Клас. То я не можу зупинитись, дивитись на цю красу. Боже, як тут гарно. Треба потім буде погуляти. Супер. Що в нас ще? Принтери, посуд, якісь кухонні якісь фігні. Бачу, там дитячий велосипед попереду. Багато хто ходить зараз навіть з місцевих, каже. Один дядько зупинився з собачкою, гуляв і каже, що, блін, реально дуже багато таких нових речей. Щоправда, ось тут ці всі, хто перепродають, вони швидші, вони на машині, вони забирають все, що таке гарне. Так він каже, я своїй доньці кажу, на що ти це купляєш, он дочекайся, коли буде вивіз сміття, і знайдеш собі те, що тобі треба. Книжок скільки. Любовні романи. Та ваще. Господи, це хто читає це? Ви гляньте, скільки книжок. Усе любовні якісь романи. І не тільки. Дуже-дуже багато книжок. Клас. Ха, прикол. Багато-багато книжок. О, які тут хлопці підійшли. Ціла купа світильників велетенська і картина. Ну, така цікава картина. Велосипеди. Знов дитячий велосипед, меблі. Ну, велосипед, сідушки нема, та це ж не проблема. Знов ці світильники. Мені здається, що може це знімали десь на, на цьому. Купа контейнерів.
Так. Викинули, типу виклали те, що таке добре. О, новорічне. Ялиночка. Це що в нас? Це чобіток. Це для гольфу, лижі. І купа дитячих іграшок, м'яких поклали, тому що вони добрі. Різні м'ячі. Ця штука, кстати, класна, катати ноги. Ось ця масажна. Треба таку забрати. Класно. Багато-багато іграшок м'яких. Книжки. Навіть який утконіс класний. Подивіться, який плюшевий. До речі, утконіс дуже-дуже класний. Він такий м'якенький. Супер. З ним обійматися класно, спати, обійматися. Боже, це ж все це піде на смітник. Все це буде просто гнити десь на свалці. Різні покемони. Клас. Мені утконосика жалко. Які він гарнюнячки. Книжки. Джакаранда вже роз-, розквітає. Ще трішечки і усе місто буде розфарбоване цим, цим деревом. Коли їдеш на потязі, таке відчуття, наче хтось з повітря розбризкав фіолетову фарбу по місту. Так гарно, так класно. Ось так знову викидають матраси. До речі, гляньте, матрас просто, ну не знаю, він навіть майже без, ну, плям я таких не бачу. Вон матрас, ліжко, крісло шкіряне. Єдине, що зараз просто дратує, почався сезон цих противних мух. У Австралії якісь мухи, вони настільки нахабні, тобто ти її відганяєш, а вона буде до тебе липнуть постійно. Я задралась, ти просто йдеш, трішки спітнів і все. Навколо тебе купа мух, які просто від тебе не відлипають, нічого з ними зробити не можна. Ой, капець, це якесь знущання, просто відчуваєш себе, наче то корова на пасовищі себе хвостиком обмахує. Оце я зараз так обмахую себе від цих мух. Вони такі дрібні і прилипучі. Капець. Найчастіше це, <laughs> блін, тренажери люди це викидають. До речі, дуже прикольний тренажер. Вело. Тільки його, ну, помити, протерти ганчірочкою, і нормально буде тобі щастя. Ще я знаю, люди люблять казати: ой, це ти поїхала, це лазиш там по смітниках. Я вам і скажу, що, наприклад, дуже багато австралійців місцевих, які тут живуть, вони зараз гуляють з собаками, бігають. І вони просто собі дивляться так само і підбирають те, що треба. Да. Яка краса.
Дуже красивий район. Дуже красивий. О, в мене така скляна вазочка колись була у Києві. Блюдо, от таку штуку я купила нещодавно. Тарілочки. Так, це ми нам не треба. Ой, які гарні тарілочки. А ну-ка, зараз гляну, от мені, мені велике це блюдо цікаве. Цікаве велике блюдо. Боже, яке воно красиве. А ну його треба якось вийняти зараз. Подивіться, яке блюдо. Подивіться, зроблено в Японії. Гляньте. Ні, ну оце точно їде зі мною. Сто відсотків. І ось це, ви гляньте, яка краса. Просто. Ти глянь. Просто це хто зроблено? Чехословакія. Та ваще. Боже, яке воно красиве, що одне, що інше. Шкода тільки, що меблі ніяк не візьмеш. Добре, у кого є машина. Вон ялинку знову викинули. Що в нас тут ще є? Собача переноска, меблі. Так. Візьмеш тільки таке щось маленьке. Диванчик. До речі, непоганий диванчик, це софа така розкладна. Да. Тут нічого. Блін, яка тумбочка прикольна. А, вона зверху вже покоцана. Ось, і картина. Що в нас тут якісь племена? Годинник. Такий, як у школах висів. Може, це зі школи з якоїсь. Реально, як у школі. Купа речей. Купа-купа речей. Це шляпка мексиканська. Облізла. Так, нічого такого цікавого. Ну, якась коробочка. А що це було таке тут? Яка вона прикольна, як зроблена. А що це було? А я не знаю, з-під чого це. А я не знаю, що це. А, це з-під віскі. Тут віскі було. Прикол. <laughs> Що це за квітка така гарна росте? Хто знає? Треба у чату спитати. Боже, яка краса. Яка краса. Вообще супер. Попереду яке затишне кафе, так я не дорозказувала, що от навіть австралійці, от у нас наші люди люблять а, казати, що Боже, на що це ви це лазите, на що це ви дивитесь. Так, блін, усі австралійці за вторинне використання. І ми зараз от гуляємо, і багато людей просто вони гуляють з собаками, вони бігають. І вони беруть усе, що їм треба. Я бачила дуже багато людей, які тягнуть якісь картини, якісь декори, якісь речі. Вони просто беруть і несуть додому. Ну, тому що воно буде просто гнити на смітнику. Якщо тобі подобається, якщо воно в гарному стані, чому ні? Тому я, в принципі, не бачу в цьому нічого поганого. Ой, як гарно, який порт. Оце обігрівач вуличний. Знову матраси, ліжка.
Тут купа мотлоху, то мені більше то подобається на іншій стороні. Які крісла велетенські, шкіряні чи не шкіряні, не знаю. Просто який гарнітур, який шкіряний, велетенський. Та вообще, блін, прикол. Просто. І, до речі, він взагалі не пошарпаний. Велосипед. Кому потрібен велосипед? Так. Цілий, тільки пильний. Поржавівший, тому що тут все ржавіє.
Подножку вам снять?
Аланті. Ні, не надо.
А не надо?
Хай хтось забере. Ні, не надо. Може, хтось забере. Щось є. Гриль. А, гриль, бачу, принтер. Що в нас ще тут цікавого є? А, це дитяча яка манежик ігровий. Так, гриль. Груша для биття, биття. Якісь картини. Я художник, я так бачу. Ось. Ну, це подушки, не знаю, хто таке. О, крісла. Цей дермантин пооблазив увесь. Хоча непогані, якщо якийсь чехол на них натягти, то непогано. Називається «Якби була машина». Повністю ціле ліжко. Його навіть змотали, навіть з кріпіжом, кріп, кріп, кріплення примотали. Та блін. Да, шкода, непогане ліжко. Так, що ми маємо? А, вже відрізали провід. Молодці китайці. Крісло, до речі. Тільки оце трішечки в нього на ручці. А так ціле. Ціле. І меблі, до речі, в дуже гарному стані. Джакаранда вже розпускається, яка вона красива. Клас. Господи, який затишний район. От реально, тут би я б жила б точно. Настільки гарно, настільки приємно тут. Взагалі тихий такий собі. Тільки пенсіонери, люди з дітьми. І такі всі собі вальяжно з собачками гуляють, насолоджуються життям. Краса. Дуже багато дитячих книг. Дуже багато різних. Це ще доставили, я дивлюся, що тут багато дитячих книг доставили. Класно. І так чистенько поставили, щоб люди забрали кому треба. Взагалі, скільки, ви гляньте, скільки книг. Дітки, які читають, тут же ж просто ціла колекція. Клас. Вся серія, знаєш, це якісь такі достатньо відомі іграшки. Ціла серія. Я хочу качкодзьоба. Я дуже його хочу, я думаю, що він піде зі мною. Він, він, він дуже проситься. Ми до нього навіть повернулися випадково, тому я думаю, що це доля. Я думаю, що це доля і треба його брати.
Так. Ти йдеш зі мною. Привіт. Він дуже щасливий, що він не буде зараз десь гнити на помойці. Він буде жити у мене. <laughs> Він такий класний, я не можу. Блін. Він абсолютно ціленький, новенький, чистенький. Я його поперу і будемо ми жити разом. Я думаю, йому сподобається. <laughs> Який він класний. Не можу. Дуже прикольний. Який стіл великий. Клас, комод. Великий-великий комод. До речі, картину, тільки я знімала з цим, з маяком, забрали. Забрали картину. Тостер. Ще не встигли обрізати провід. Валіза, до речі, ціла абсолютно. Да. Пакетик Шанель. Кому треба пакетик Шанель із баночками з-під Нескафе. Це якийсь сюр. Яка класна стійка для цих, для квітів на балкон. Вообще супер. Мені б таку. Звісно, можна розібрати, я її не попру так далеко. Класно. І летить літачок. Подивіться, як живуть люди. Яка краса. Це ж треба отак, щоб з вікна бачити такий краєвид кожен день. Я людям заздрю. Просто заздрю. Ці будиночки. Так, все, я знайшла район, де я хочу жити. Залишилось тільки знайти десь один-два мільйони доларів. І все. І квартира у мене в кармані. <laughs> Всього-то навсього. Ну, думаю, десь півтора, може, мільйони. Мільйон півтора. Ні, хоча такий район, тому що дорого тут. Буде тут дорого жити. Та як гарно. Боже, як тут гарно людям жити. Якийсь чи ярмарок буде, чи що це, якийсь фестиваль. Не знаю, щось вони розвішують. Клас. Тому тут і багато риби, тому що тут не можна рибалити. Ось. Не можна. Винесли велосипед, викинули. Ще один велосипед викинули, кому треба. О, Giant. Чого собі. Прикол. Непоганий велик. Яка краса. Ні. В такій квартирі я б точно жила. Ось там паром. Кабаріта називається цей wharf. Зараз прийде паромчик і попливемо далі до станції метро. Мені дуже подобається, що у Сіднеї дуже багато паромів. В принципі, це такий громадський вид транспорту. І дуже класно десь добиратися. В тебе і гарний вид, і плюс ти доїжджаєш, куди тобі треба.
Якщо я десь поряд біля парому, в мене є можливість доїхати або автобусом, або паромом, я обираю, звісно, паром. Я обожнюю на них кататися. Дуже класні. Боже, який вид. Люди з собачками гуляють, з дітками. Дуже класно. Ось цей паром, він їде до опери. Таке туристичне місце. Нам треба трішки в інше місце, тому що не по дорозі. Я обожнюю. Пароми – це просто мій найулюбленіший вид транспорту у Сіднеї. Я ж кажу, якщо є можливість, я завжди їду на паромі. Ну, реально, це в тебе наче як екскурсія. Тільки ти, ну, в вихідний день ти майже не платиш, тому що якщо ти а, це досяг ліміту дев'ять доларів, тебе більше не знімає за проїзд. А у будні цей ліміт, здається, п'ятнадцять доларів, на вихідних це дев'ять доларів. Тобто, якщо ти катаєшся дуже часто на транспорті, в тебе не зніме ніколи більше, ніж ця сума. На вихідних це зараз у нас подорожчало, раніше було вісім доларів, зараз вже дев'ять доларів. І мені це подобається, тому що паром він трішки дорожчий, чим, чим звичайний транспорт. Та якщо ти вже накатав за день, в мене вже я потратила на проїзд десь п'ять чи шість доларів. Тобто в мене зараз зніме за паром, а коли я піду вже на потяг, я вже нічого платити не буду. В мене вже буде безкоштовно. Це мені дуже подобається. Тобто в Австралії ти не можеш потратити більше, ніж, здається, п'ятдесят доларів на тиждень на проїзд. Якщо в тебе виходить більше, то з тебе більше грошей не знімають. Ось, це дуже-дуже класно. Сиджу, роздивляюсь цю тарілку. Яка вона красива. У нас позолотою. Боже, просто яка краса. Яке офігенське блюдо. Просто. Мені дуже подобається. Просто ідеально. Утконос дуже щасливий, що його забрали, що він не буде гнити на помийці. Да, маленький, скажи. Такий гарнюнький. Що я в результаті взяла із помойки, скажімо так. Ось це блюдо. Воно де тут? Японське. Так. І ось це. Дуже-дуже красиве. Просто обалденно. Чехословакія. Такого вже точно не існує. Клас. Яка краса. Потім він дуже просився зі мною, я його зараз поберу. Буде зі мною жити оцей красень маленький, пухнастий. Так, потім ще взяла ось цю штучку для ніг. Тільки нещодавно хотіла таку замовляти. Ось, і картина. Ми її відідрали. Потім ми її за допомогою степлеру на якийсь натягнемо холст. Якщо не вийде, то все одно її б викинули. Так що Потім покажу, як вийшло, якщо вийде. Так що ось якось так. А ще я забула, я взяла оці футляри для окулярів нові. Ось, взяла дві штучки. Ось, ось ці новенькі. Вони цілі, абсолютно. Їх там було багато коробок із ними. Ось. Клас. Такі стильні, красивенькі. І колір мені подобається, мій улюблений. Ось так.